Доброго дня. Зима триває, Юрасик у мене порає. Я прийшла з роботи, запитую у нього, чи все попорано. Відповідь мене вбила. Більш-менш, але ти туди не лізь.
Перекусити дав.
Перекусити дав? Добре. Ну, отак. У нас триває зима, триває робочий тиждень. Сьогодні не скажу, що дуже холодно, мороз менше, як був. Просто вітерець від нього пробирає трішки. От, але нічого, можна миритися. Хліви відкриті, все ходить. Хвалити Бога, усе добре. Є сьогодні нагальна робота, навіть є їх кілька нагальних робіт. Тому ми будемо щось помаленьку робити. <laughs> Будемо допомагати. Я Юрі, Юра мені. Кури у хліву, хоч хлів відкритий, але їсти їм сипемо у хліву, вони заходять, їдять. От, ну а нагальна робота, пам'ятаєте, я казала, коли спадуть морози, потрібно буде вичищати з хліва. Це перша нагальна робота. Друга нагальна робота. Юра хоче трішки дров різати. Будемо різати. Третя нагальна робота — це буде робота з качанами. Іван, ти що?
Тепло.
Тепло? Чого ти прибіг сюди, розкажи?
Що ти м'явчиш?
Так, не м'явчи, біжи, вдягнись і сходи в магазин, швидко.
Я собі підчив черевики ті.
Швидко. Добре, я скажу, біжи, скажи, щоб не співала, давай. Ти мені скажи, чи він син?
Сусіда.
Напевно, що. Що, Рембо? Що? Рукавиці в мене ні, немає. Рембо, ти даси пройти? Даси? <laughs> От ходь, я йду, тікай. Чимчикуємо до дров. Біляшик вперед, я взаді, а Юра ще взаді з пилкою. Тому що сказав мені, ти йди до дров. Так, значить, ну ось, це місце, де він мене вчить дрова різати. Щось у мене трішки виходить. Сухі ще є, сухі різані рубані ще є, ще не закінчилися, але їх уже мало. Треба підрізати. Теж сухі дрова. Сухими привезлися, сухі лежать. Ну просто щось так вони лежать. От, не різані, нічого, просто привозимо, складаємо та все.
Ось до тобі пилка, ось до тобі рукавиці.
Дякую, давай.
І ось до дрова, ось до козлик. Вперед.
На козлик складати?
Да, пилку тобі хорошу дав вже цей раз. Ріже сама.
Добренько. Ну, будемо зараз ним. <laughs> Ми жартуємо, звичайно, все жартуємо, жартуємо, але те, що є, то є. Вийшли до дров, потрібно трішки підрізати.
Так.
Чуєш?
Що?
Ще хтось ріже.
Аби дуба не врізав, а так хоч дрова різав.
Дрова ріжуть в селі, ми ріжемо, ще хтось ріже. З самого ранку тут по сусідству різали.
Поможи!
То на ж ти її тянеш? Ну, заходився розрізати і все.
Та мені пенька зняти треба.
То вже ріж, куди ж ти ще котиш?
Мені її треба виставити. Щоб рівно, я ж до нього рубати буду.
Ясно.
Та й дивлюся. Ти ж не хочеш допомогти.
А хто ж тобі допомагає, як не я?
Що воно не заводиться?
Не знаю. Фу. Трішки врізали, виставили пеньочка. Я вже буду йти у хлів далі робити. А Юрасик буде, не знаю, що ще хоче різати, але хоче.
Ні.
Ні, не хоче вже. То пішли.
Іду каву пити.
Каву пити.
Ні, то ти мені подай, щоб я потім сам не волочив. Це ж тяжко буде.
Ну, давай, подам ще йому трішки на козлик поскладаємо. Підемо, то підемо вже юшки поїмо якось.
А там м'яса немає, то я їсти не.
Ну, не кожен день з м'ясом.
Ну я ж не кожного дня дрова рубаю. Сьогодні рубаю дрова, значить м'ясо треба.
Ну, вже добре, вже зараз поїси без м'яса, на вечір щось придумаємо.
Коротше, хватить теревені, ти давай подавай дрова.
Ну, давай. Ну що, возик підвезла, вила стоять. Починаю. Трошки мені зараз тут довгенько прийдеться попрацювати. Ну, але що поробиш?
Кілька днів тут не працювала, значить сьогодні за кілька днів потрібно буде попрацювати за день, правда, свині? Фу, перерив на обід, а потім далі працюємо. Що, біляш, пообідав? Пообідав, і ми пообідали. Хочу сказати, що пообідали, то не дуже легко до роботи знову приступати, але що поробиш? Потрібно приступати і ще й прискорятися, тому що пришвидшуватися, тому що починається обіцяний сніг. Як він прогнозувався, от так він і починається. Таке, знаєте, мете. Ще не дуже видно, напевно, що воно вже мете. Воно мене таке дрібненьке-дрібненьке, але мете. Ну, хочу сказати, що не так все страшно, як здавалося з першого погляду. Зараз ось все підберу, і я, виходить, вправилася за три заходи, за три возички. Все. В хліві буде чистота, порядочок. От. Зараз буду нести ще щось додатково їсти. Напевно, що качаниня наберу, тому що повигрібала навіть у них ось жолобів. Вони он, Льосік ще хоч Архипушка всяк так перебирає соломою, а Льосік ледачий сіно вибрав, сіно вибрав і стоїть му-му на все подвір'я. Що? Що ледащо? Соломи ніяк не хоче їсти. А що ти будеш робити, якщо сіна не буде, га? То зараз качаниня то їсть. Просто що його потрібно набирати, вибирати, набирати. Але зараз таки те довезу і піду, виберу йому півмішечка качаниня накидаю. Хай їсть, хай не трубить. А як гарно. Півник стоїть молодий на купці гною з самого верху. Але я вже стільки гнів вивожу, він там щось сидить. Я так підозрюю, що напевно, що це його ось Рембо б'є. Напевно, що б'ються, тому що Рембо вже з курми і в хліві стояв, і знов на вулицю всі вийшли. От, і так ось якось ходять при купці. Да-да-да, про тебе мова. А той там сидить і не злазить. Так, напевно, що б'ються, і напевно, що буде юшка. Вивести то повивозила, ще потрібно буде закласти наверх на гноярку. Юра в мене невтомно працює біля дров. Вітер зривається ще сильніший. Піду я швиденько те, що маю ще зробити, зроблю, а тоді буду бачити. Ані там йому допоможу, ані тут, ані підемо вже і в хату. Так, значить, перше, що навибираю бочкові і коникові качаниня. Звідси, його взагалі звідси потрібно буде забрати в сіновал, але це вже буде не сьогодні. Зараз я їм просто навибираю Занесу, хай їдять, а тоді ще побіжу вломати трішки качанів. Розбіглися цесарки, прибігли, напевно, думали, що тут їм насипано їсти. Ой, збіглися і старші, і менші, але тут нічого немає. Їсти насипано у хлівах. Вони зараз собі побігають. Десь мають тоді забратися, звичайно. Старші цих менших гонять. Старші це у нас білогрудки. От, а менші це дві сірих і дві блакитних. Ну що, прошу пана підобідати. Давай, давай. Ні-ні-ні, з відра тобі більш нічого не буде. Оце, що я тобі мала, те я тобі принесла зараз. А який ти до нього і так заглядай, і сяк заглядай, ще чимось незадоволений. Ввечері каша. Каша ввечері. О, поки я там, Юрасик мій з дровима тут практично справився. <coughs> Нарізав і кражиків, і тоненьких. Пішла я, бо сніг починається. Вломаю.
Дрова носи.
Качанів піду вломаю.
Кукуюзки, да?
Кукуюзки, да. Дивлюся, десь тут <laughs> недозбирана морква ще лежала. Чи напевно, що така оця паршива, яка була відкинута. І бачу, тут <laughs> понадгризювана, чи це зайчик, який приходить їсти сюди, чи що? Слідів всяких. Слідів повно. Напевно, що заєць. О, який тут вітруган. Вітер страшний. Стаю на бік і так, і сяк. Кукуруза шелестить дуже. Перші рядки то вже поломані. От, а туди далі вся стоїть, але саме зараз вона добра. Ще торішня, точніше сказати, позаторішня. Ще трішки є, але вже не дуже, не так їдять, скажімо, свині, як цю. Ця їм свіженька, от, і вони цю гарно їдять. То зараз так, багато не буду. Мішечок наламаю, принесу, і на кілька днів кілька качанчиків їм буде. Качани гарні. Ось покажу. Качанчик гарний. Це зимове збереження, знаєте, воно таке добренько, тому що аби була де лежала вже, то гризуть миші.
А ще, може, пріла б чи ще як, тому що її багато. А так дивіться. І качани собі височенько. І ось такі довгенькі, гарні качанчики, качан ціленький, сухенький. І саме зараз, саме раз, дуже легко ломається і гарно свині їдять. Мала ламати повний мішок, але наламала ледь більше, як півмішка, так, що було добре закинути. І вже Юра гукає, що давай, покидай, тому що вже знімається справжня завірюха. Отаке мете прямо в обличчя. Вітер такий, що ще хоч би зараз мене з цим мішком та не знесло. Оце зараз нібито тихіший, а потім такий раз, як рване такий порив. Що ну, о, здіймається. Оце такий прямо вітруган здіймається, поривистий. Тому ми будемо полишати вже цю роботу на дворі. Він дрова, я кукурудзу, і вже скільки наламала, стільки є. Вийду якимось, як то кажуть, іншим разом, кращим часом. А зараз буду тікати. Але, напевне, щоб хотіла б такі щічки червоні зробити, то, напевне, що не зробила б, як зараз від вулиці. А як це сарки викупуються у пилюці? Да. А Рембо кукурузку краде. Рембо, злодій малий. А киш? Треба забирати, бо ще з'їсть. Так, буду гонити Юраска в хату. Коли ви побачите це відео, то нам уже буде тепленько, ми вже будемо відпочивати. Ну, що сказати, не забувайте обов'язково про пальчик догори, не забувайте залишатися з нами, підтримувати нас у нашій такій буденній сільській роботі. Юрасику, втомився? Юрасик не стомився. <laughs> Але насправді хочу сказати, що вже сьогодні він стомився ще й дуже. Всім всього найкращого!